Український письменник Ян Валєтов не дуже відомий сучасному українському читачу. При цьому в автора достатньо багато книг, включно з колись популярною серією «Нічия земля» про постапокаліптичну Україну, випущену ще у 2008 році. Правда, судячи з минулого Валєтова, його невисока популярність вдома не дуже дивно, бо публікувався автор часто на Росії, там же отримував нагороди та й випускав книги відповідно російською мовою. Правда, для тих часів це було, на жаль, нормою. Але у 2024 році видавництво «Фоліо» перевидало цю серію українською мовою. В цьому відео ми детально поговоримо про цикл, а головне розберемося, чи потрібні книги, які колись спочатку виходили на болотах, а вже потім добиралися до нас українською та ще й в наші часи, і взагалі чи потрібно це нам зараз. Ну, а перед тим, як я почну розповідати вам про сюжет, я хочу попросити вас додивитися до кінця, бо після самої розповіді про книжки я вам розкажу про скандал, точніше не про скандал, а про конфлікт, який трапився в мене з поціновувачами, з неадекватними поціновувачами творчості пана Валєтова. Точніше, в них трапився зі мною конфлікт, але все це я вам скажу після того, як ми, звичайно, поговоримо про книжки, тому, будь ласка, додивіться до кінця. Вітаю! З вами Pavlo Fantastenko, а це значить, що наступні 10, ну максимум 15 хвилин ми будемо говорити про книжки. Не забувайте про декілька головних речей: вподобайку, підписку, розгорнутий коментар, поширення цього відео. А ще донат на розвиток каналу та на ЗСУ. Усі посилання, як завжди, в описі. Отже, десь на початку цього століття в Україні сталася масштабна техногенна катастрофа. Це призвело до затоплення її центральної частини. Мільйони людей загинули, а землі перетворилися на безжальну постапокаліптичну пустку, де залишки населення виживають як можуть. Частини України на сході та заході стали окремими державами. Східна республіка опинилася під протекторатом Царської Російської імперії, а на заході створилася конфедерація на чолі з гетьманом. Посередині ж, на нічій землі, від чого і називається та книга, так серія книга, вийшло щось типу гігантського звалища, куди сусідні країни виселяють злочинців, створюють секретні експериментальні лабораторії, возять контрабанду та просто не помічають людей, які залишилися тут виживати. Серед цих людей колишній радянський спецпризначенець, росіянин, що обрав Україну, Михайло Сергєєв. Разом із підлітком на псевдо Мовчун вони пробираються апокаліптичною пусткою, тобто територію України, щоб добути берилій.
Замовник обіцяв за нього дуже багато ліків та медичного обладнання, що життєво необхідно тутешнім мешканцям. Але, звісно, все піде не за планом. Перед розбиранням цієї серії мушу сказати, що вперше ці книги вийшли в Росії у 2008 році, а дісталися українського видавництва «Фоліо», якщо я не помиляюсь, вони перші їх випустили в Україні аж у 2017 році. Не був я здивований, що книги отримали і російську премію «Інтерпрескон», бо як щось не вручити книгам, де Україна знищена та розділена. До цього причетна Росія, звісно ж. Вона хоч і теж після кризи, але тепер імперська та із сильними володарем, імператором, так, на прізвище Крутов. Так? А от президентом України в книзі «Перед катастрофою» був такий собі Плющенко. Так? Я думаю, пояснювати не треба, хто кого мав на увазі автор в першому і в другому випадку. В книгах своїх Ян Валєтов теж він дуже багато критикує Росію, він критикує її устрій і тодішній, взагалі, в принципі, в книзі. Також видно, що він не полюбляє комунізм і все, що з ним пов'язано. Також видно одночасно з цим, що він дуже не полюбляє націоналізм в будь-якій його формі. Але мені ще дуже не сподобалося те, що він дуже сильно критикує у своїй книзі Україну, владу, корупцію, що все так погано, що все так сильно. Тобто, на мою думку, мені так здалося, з того, що я прочитав в цих чотирьох книжках, що Україну автор критикує набагато, набагато більше, ніж Росію, так, ну, в своїх умовних книжках. Тобто, звичайно, автор хотів сказати, якесь висловити, напевно, своє відношення до всього цього, так? На тодішній момент, знову ж таки, я нагадую, що книга написана у 2008 році. Але критики України набагато більше. А ще тут є персонаж, він дуже такий поганий, він дуже такий, ну, взагалі, ніций, це голова, це політик, це голова, скажімо так, партії, яка хоче здобути владу, так? Тобто голова опозиції. І він тут, ну такий, ну реально, ну таке гівно, такий і трус, і такий весь поганий. І це, ну, голова опозиції провладної в Україні. Отак от автор взяв. Чи щось він хотів чимось це натякнути, чи він хотів сказати про якогось персонажа реального, я не зрозумів. Я знаю тільки, розумів про Крутова і про Плющенка, а про цього персонажа я не знаю. Але тим не менш, тут теж є такий персонаж, і це теж, напевно, ну знову ж таки, мені кажуть про певне відношення автора До всього, що відбувалося тоді і відбувається далі. Я отут от зараз багато розмовляю про політику і про відносини з Росією і Україною, і ви, можливо, думаєте, а чому я це роблю? Так? Бо в нас тут якби книга про постапокаліпсис, у нас тут апокаліптика, так? У нас тут відбуваються такі події, Україна знищена, тут є якась пустка, є якісь таємні лабораторії і все інше. Але прикол в тому, що я це говорю тому, що сам автор про це говорить. Ба більше, ця серія не справжня фантастика, це політичний маніфест, знову ж таки, на мою думку, та приклад потужної рефлексії автора. Часто здається, що письменнику Яну Валєтову не просто потрібно було виговоритися, але й показати, наскільки він інтелектуально розвинений і як багато він знає, як багато він розуміє. Якщо ж брати суто постапокаліптичну частину романів, то вона, ледве займає п'яту частину всієї історії. Ну, добре, четверту. Тобто, от з чотирьох книжок, якщо все об'єднати фантастичне, постапокаліптичне, що тут є, то це, напевно, влізе в найтонший роман. От по кількості. Все інше відведено на політику, на бойові пригоди головного героя Михайла Сергєєва, в інших часових проміжках на його саморефлексію, на розмірковування про подальше майбутнє, про політику, про владу і про це все інше. Тобто фантастичного тут дуже-дуже мало. А події серії «Нічия земля» відбуваються одночасно в декількох відрізках історії. Іноді це дитинство героя, де він ріс в російському дитячому будинку, потім як він був агентом надсекретного відділу ГРУ, як виконував завдання по заклику Родини, далі вже вирішив поселитися в Україні і працював на високій, приблизно такій нормальній посаді в МНС. Бачив, яка гнила система тут у нас в Україні, як все погано, куди все йде, що буде далі погано і так далі, і так далі, і так далі. Насправді, Ян Валєтов вміє писати яскраво та кінематографічно. Там, де письменника не заносить в рефлексію та політику, він створює насичені події, видовищні бойові сцени та напружені конфлікти. Подібні місця читаються жваво та цікаво, і саме вони змушують не кидати книги ці далі. Ну, принаймні, мене змушували. Також мені сподобався загальний оцей зачин, загальна ця задумка про катастрофу та постапокаліптичну Україну. Тут є цікаві, хоч і вже трохи, на наш час, все ж таки книгам вже 17 років, трохи затаскані тропи про секретні радянські лабораторії, конфлікти між бандами, виживання тощо, так? Але усього цього дуже мало, а ще воно просто втрачається на фоні суцільних політичних роздумів автора. Мені також не подобається завелика кількість часових ліній. А іноді автор навіть створював лінії в лініях, коли відходив від сучасного часу після катастрофи, згадував події минулого, а в цих подіях в тій же главі перескакував на інший час, на інші події.
Іноді це робилося декілька разів, тому я просто плутався в часі, не знав, що з героєм відбувається та проти кого він зараз воює. А воює він, ну, буквально з усіма. А ще тут, ну, просто злитий, знову ж таки, з погляду читача фінал. Автор використав настільки заборонений прийом в фіналі, що це просто, ну, обурює. Так подібне іноді робили. Я не буду, звичайно, казати, що це, бо це фінал, це спойлер. Таке подібне використовується. І в літературі використовується, і в фільмах, і в серіалах іноді є. Але це, ну, вже це було давно, це в старих серіалах, в старих фільмах, зараз в старих книгах. Зараз таке не роблять. Хоча, в принципі, і книги так не нові. Знову ж таки, 2008 рік, але мені здається, на 2008 рік це було вже мовітон, і так просто не можна зробити. Фінал тут однозначно злитий. І от це все, весь цей шлях, всі ці 4 томи, воно йшло до того, що автор просто злив фінал. З точки зору літературної, так? Тобто фінал настільки поганий, що ти просто розочаровуєшся. Там таке специфічне закінчення, яке просто ти думаєш, сидиш, думаєш, блін, і серйозно, і оце все, і от заради цього я йшов оці 4 томи, пробирався через всю політику, через оці рефлексію, цю всю, і от заради цього це було? Ну, коротше, фінал реально, ну, взагалі ніякий. На мою думку, знову ж таки. Також в циклі «Нічия земля» багато відсилань на радянську та російську культуру, на пісні, на кіно, на книги, на людей, політичних діячів тощо. Усе це пов'язує з тим, що Ян Валєтов – людина тієї епохи, так, йому там, якщо не помиляюсь, 60 плюс років. Він з неї виріс та сформувався, і це нормально. Я це розумію, бо такі були часи. Але ми тут обговорюємо нібито фантастичні книги, які вийшли в українському перекладі у 2024 році, розумієте? І подаються як книги війни. Тут написано, от книжки війни. А ще вони виходять в серію фоліо «Сучасна українська література». Розумієте, про що я кажу? Тому з цього боку, ну, на мою думку, подібне виглядає, м'яко кажучи, дивно і незрозуміло. Принаймні, я не розумію, як це можна так робити. Я пам'ятаю Майдан і нібито сильну позицію Путіна у світі в тих роках, коли автор це писав. Я пам'ятаю про російську владу в нас, пам'ятаю тітушок, за якими ми теж билися на вулицях Одеси, та все руське, яке лунало з кожного телевізора чи радіоприймача. І воно було суттєво голоснішим, ніж українське, яке тільки пробивалося. Та я сам ще до 2022 року здебільшого, більшу частину дивився російське, або як мінімум російською мовою. Так, я Не виділяю себе від цього, я признаю це, це частина мого минулого. Це так само, як це все частина минулого автора. І це було. Ми всі в цьому жили, ну принаймні південні регіони, східні, навіть деякі і центральні регіони України. Так, це наша історія, яку взагалі не варто забувати. Я признаю це, і це дуже важливо розуміти. Але я не розумію, навіщо ці книги перекладають та випускати українською зараз. Чи можуть вони чогось навчити сучасного українського читача? Сказати щось важливе, чи просто розважити нашого сучасного українця? На мою думку, ні, взагалі ні. Хоча трохи розваги тут все ж буде для нього. Проте суттєво більше вони, на мою думку, знову ж таки, дадуть роздратування та неспокою, як дали мені. А ще можуть негативно повпливати на молодь, бо та прочитає, яким суперсильним був радянський ГРУ та його агенти, яка потужна Росія, яке все раніше було якісне та гарне. Так, водночас з цим вони прочитають і критику автора всього цього, але водночас побачать суттєво більше незадоволення українським. Хоча часто це не задоволення, а одна з початкових форм того, що зараз називають синдромом меншовартості. Щодо самих видань, то це найпростіші книги в м'якій обкладинці з тонким папером та часто кривою версткою. В кожен роман, в кожному кінці книг була крива верстка. Єдине, що тут привертає увагу, так це непогана жанрова обкладинка. І саме за неї я зачепився, коли вперше побачив ці книги і захотів їх купити саме через обкладинку, бо я взагалі не знав, що це за серія, не знав ні про автора, взагалі ні про чого. Але при детальному розгляданні, от я зараз вам підзнімаю це все, навіть ці обкладинки, типу жанрові, вони втрачають свій шарм, бо намальовано все дуже посередньо, як ви бачите. А головне в дусі саме такої якоїсь, не знаю, мені це нагадує якусь російську бойову фантастику, ці книги початку 90-х, коли це все російські видавництва просто перекладалися на колінці і оце все видавали. Оце от мені таке нагадує. Саме російську бойову фантастику. Можливо, у вас інша думка, можливо, у вас є приклади. Хоча у нас теж в Україні в 90-х такі обкладинки були, що капець. Але все ж таки, мені здається, тут жанровість, і це прикольно, що тут жанрова обкладинка, це хоч якось привертає увагу тих людей, які не знають про ці книги. Так само це привернуло увагу мою. Мені сподобалося, як ви розумієте, ці серії, але все ж таки ці обкладинки змусили мене привернути увагу до себе, бо я не знав нічого про автора. І це вже прикольно, вже прогрес, вже є прогрес, про який я кажу, що Фоліо намагається створити жанрові обкладинки, якось намагається щось зробити, навіть в такому форматі, і це добре. А найобідніше для мене те, що ідея серії «Нічия земля» дуже крута. В автора було декілька прикольних жанрових задумів, які фактично слабко реалізовані. Мені дуже сподобалася сама ідея, мені дуже сподобалася анотація. І взагалі оці моменти в цих книжках, де там є оці крупиці фантастики і всіх фантастичних елементів, вони дуже круто зроблені. Там оці діти капіща, це, типу, діти, яких хапають Росія, і вони там промивають їм мозки, вставляють їм, ну, так, типу, їх програмують на якісь злочини і відпускають, скажімо так, по світу, по цьому нічиїй землі, і по іншим країнам, скажімо так, і вони там, скажімо так, сплячі агенти. І там ще різна отака, різноманітна радянська естетика в негативному ключі теж є, звичайно. І це, ну, задумка офігезна. А задумка дуже крута, на мою думку. Але реалізація взагалі ніяка. Просто злита, знову ж таки, на мою думку, реалізація, бо політики і саморефлексії, роздумів про політику, про всі ці історію, про все це інше тут набагато, набагато більше, ніж фантастики. Так, і я обіцяв після книжки, після розповіді про книжки ці всі, про серію «Нічия земля» розповісти, що ж там трапилося, що ж це був за конфлікт і що це була за скандал. Як хто не знає, я працюю журналістом, редактором в онлайн-виданні ITC.ua. Там я пишу про техніку, ну, я IT-журналіст, пишу про техніку, про гаджети і про літературу. Там теж багато виходять моїх рецензій на книги різні, частину з яких я потім переробляю, роблю з них відео для свого каналу, частину ви їх тут на каналі ніколи не побачите, бо вони більш такі технологічні, спеціалізовані, нон-фікшн, популярна література, ну, неважливо. І, от, значить, першу спочатку рецензія, текстова рецензія на серію «Нічия земля» вийшла на ITC.ua, ну, я не знаю, коли вийде це відео, десь, наприклад, якщо ви це дивитеся, десь декілька тижнів тому, ну, з моменту виходу цього відео приблизно. І в той же день в коментарі прийшов наш читач ITC.ua, який ще, виявляється, був фанатом Яна Валєтова, був я фанатом Яна Валєтова і сказав, що Ян Валєтов вже опублікував цю рецензію в своїй групі в телеграм-каналі і в своїй групі в Фейсбуці, що я такий поганий, що я взагалі не знаю, хто це такий, що я його ображаю і що взагалі так не можна. На що я, звичайно, логічно відповів, що я не ображаю Яна Валєтова. Це рецензія на книжки, це ми тут говоримо книжки, це літературна творчість його, і я на це написав рецензію. Це ніяк не пов'язано ні з теперішнім Заняттями Яна Валєтова не взагалі, це пов'язано з його творчістю. Взагалі тут він ніяк не має значення ніякого. Його діяльність теперішня та й минула взагалі ніяка. Мені взагалі все одно на автора. Ну, в тому плані, що все одно на будь-якого автора, будь-якої книги, яку розповідаю про, бо я розповідаю про книгу. Про книгу. Я книжковий блогер, рецензент. Я пишу про книгу. І, значить, потім мені цей читач скинув посилання. І я побачив там цей Ян Валєтов, він скинув допис в свій телеграм-канал і в свій Фейсбук, там у нього якась група, в нього там, я розумію, якийсь фонд, він допомагає військовим. Дуже круто, дуже повага мене до нього ця, і дуже взагалі офігезна, хоча навіть якщо він би не допомагав, це в нього не було фонду чи що ще, це взагалі ніяк би не змінило мою думку про його книжки. І це взагалі, ну, ніяк не пов'язано з цим, правильно? І значить, там він опублікував, ну, зробив лінки на ці посилання, на ці мою рецензію. І єдине, що він написав, це, типу, не коментуй. Ну, типу, дивіться самі, вирішуйте все самі, що це за рецензент, що це за книга, ну, дивіться самі, що він тут написав. Тобто я. А там понеслося образи. Тобто там люди, його фанати оці неадекватні. Я кажу про неадекватних фанатів пана Валєтова, бо я певен, що в нього є і адекватні фанати, які не ображають людей, не переходять на особистості, якщо дискутують, то дискутують з приводу саме літератури, не ображають автора і так далі. Але там з'явилися неадекватні фанати Яна Валєтова і почали мене ображати. От прямо мене як автора, як мене як Павла, так? Що я не той, що я щось такий поганий, автор говно, і що ще, і що ще. Але адекватних коментарів там взагалі не було. Найадекватніший там коментар, що просто книга клас, не згоден. Це там один чи два коментарі. Всі інші просто мене ображали, саме мене. Розумієте? Без коментарів, чому взагалі, ну, вони прив'язали мою роботу до моєї творчості. Хоча я сам роботу пана Валєтова, ну, теперішню чи яку там, не знаю, будь-яку, я не прив'язував до його творчості. Це рецензія на його творчість, це його на книжки. Мені не сподобалося, але це не означає, що вони погані для когось, що вони, може, комусь сподобаються, це нормально. Мені не сподобалося, я про це написав. Мені не сподобалося, я записав про це оце відео. І тепер ділюся з вами. І ваше вже, ви вже самі вирішуєте, вірите мені, не вірите мені, читати, не читати. Мені не сподобалося, а може вам сподобається, але вони перейшли на особистість. Але найбільше, що мене не зачепило, бо я 10 років журналістики, мені колегам такого писали, так погрожували, хоча ми взагалі не політичні журналісти, знаєте, це політичним журналістам там так прилітає. Ми взагалі, ну, ми ще взагалі такі легко Відбуваємося. Мені взагалі це не зачепило. Єдине, що просто мені, ну, напевно, не сподобалося, хоча, напевно, я все-таки здивований те, що пан Валєтов взагалі не зупинив оце ображання мене. Я там нічого не писав, я просто подивився, почитав. Він там в коментарях під цим постом своїм, ну, він просто перекинув посилання на цю рецензію. Він там деяким читачам своїм неадекватним цим відповідав, що ось там у нього там тверда шкіра, йому все одно. Але він нічого не сказав, типу, ну, хлопці, це рецензія на книгу, не треба кидатися на людину, ображати її. Так, я там казав про якісь такі речі, але знову ж таки, навіть в своїй рецензії, в цьому відео, як зараз я захищаю пана Валєтова, я кажу, що він українець, що він патріот, що це взагалі ніяк не прив'язано до творчості його діяльністю, взагалі з ним самим, бо це книги, їм 17 років, і в нього могла бути інша думка, зараз в нього інша думка, він зараз такий, а тоді він був таким, і так далі, і так далі, і так далі. Це взагалі не пов'язано. Але пан Валєтов ні в телеграм-каналі, ні на сторінці на Фейсбуці взагалі ні слова не сказав оцім своїм неадекватним фанатам, щоб вони перестали мене ображати, от саме особисто мене. І причому робили воно просто це ображало. Вони там почали купатися в моїй біографії, що ж цим там не сподобалося. Ну там на сайті у нас є у кожного автора своя біографія, там кратко ми написали, що. І вони заскрінили і скинули щось типу, ну ось він, як він може щось адекватне писати, типу. Я не знаю, що їм не сподобалося, я так і не зрозумів. Ти що я закінчив Мечникова, що я історик, за першу освіту я історик, чи що я працював років 20 тому в магазині електроніці, чи що я що, чи що я працював там певний список інтернет-видань, на яких я працював. Що їм не сподобалося, я не знаю. Почали копатися в моїй біографії і просто мене ображати, як я кажу. І оця вся ситуація насправді мене веселить, бо я розумію, що оце моя рецензія, оце моє відео, вони, ну, у когось зачепили і збурили певні людях емоції, що це має сенс. Бо ці люди, ну, реально такі речі казали. А головна критерій того, що я поганий, було те, і взагалі гімно, те, що ви не знаєте, який пан Валєтов гарний там людина, скільки він для нас зробив. Це перше. І по-друге, це, ну, я хочу зразу це сказати, що та яка різниця? Ну, молодець, пан Валєтов, це чудово, це прекрасно, але це не має значення. Що він би пан Валєтов зробив, що не зробив, що він би просто сидів вдома, що він сидів вдома, не має ніякого значення на те, чи сподобалися мені його книжки, які він писав 17 років тому, розумієте, не має ніякого значення. Це канал про книжки, і то була рецензія на книжки його, на його творчість в минулому. Тому немає значення, що він робив, чи не робив, чи робить. Бо це рецензія, ще раз повторюся, на книги. Я відділяю автора від його творчості. Відділяю людину від його творчості, і це нормально. А ви не відділяєте мене від творчості моєї і ображаєте. І друге, головний аргумент був той, що ось пан Валєтов Предугадав це, ну, 2014 рік, відділення ДНР, ЛНР, оцю всю фігню. На мою думку, взагалі ніхрена не так, бо там взагалі не така штука, там знову ж таки, це є в задумці, що це трапилася ця подія, Захід України відділився конфедерацією, а Схід створив цю там якусь там Східну імперію, частину і приєднався до Росії, так? Ну, оце все. І якщо оце якесь там передбачення, ну добре, нехай буде. Добре, нехай буде прекрасно. Пан Валєтов предрек історію і все це сказав. Добре, але знову ж таки, як це впливає на книгу, на якість його книг, на літературну цілісність його творів і на взагалі на враження від цього? Ніяк. Це була частина вже історії, яку там на початку вже розповіли. Це ніяк не впливає на книги, на те, що вони мені не сподобалися. Був би цей факт, не було б цього факту, літературна якість цих книжок не збільшилася або не зменшилася би. Нічого б це не змінило, розумієте? Тому оці два наративи, оці їх дві позиції, вони дивні. І я вам зараз про них розказав. Ну а ви думайте вже собі далі. І знову ж таки, якщо пан Валєтов знов побачить це відео і його запостить знов у Фейсбук чи в Телеграм, то я хочу сказати, що панам неадекватним фанатам творчістю, і якщо вони тут під цим відео будуть писати якісь речі, то я відразу вас забаню. Бо в нас тут, на моєму каналі, в мене адекватні підписники, в мене адекватні глядачі, ми спілкуємося про літературу, ми ділимося враженнями, і ми часто не згодні з одним одним. Мої читачі, мої підписники часто не згодні зі мною, це нормально, ми спілкуємося, і ніхто не має права ображати мене, чи я не маю права ображати нікого іншого. І я не ображаю, ми спілкуємося добре. Тому, будь ласка, якщо у вас є про щось сказати, і ви з моєю думкою не згодні, то це нормально. Напишіть про це в коментарях, ми з вами подискутуємо, поспілкуємося, ви розкажете, чому вам сподобалися ці книжки саме з літературної точки зору. А я розкажу, чому ні, хоча ви вже знаєте з цього відео. Ми з вами обговоримо це все, але, будь ласка, давайте адекватні. Прийдіть сюди, будь ласка, адекватні фанати пана Валєтова. А неадекватні фанати нехай йдуть в сраку. Або пишуть сюди, і я відразу вас забаню. Отака от ситуація. Мені цікава ваша думка, мені цікава ваша думка з цієї ситуації, і що ви все про це скажете. Бо це цікаво, це прикольно, це незвично, і взагалі для мене було якось <laughs> дивно це все приймати в цьому, ну, як приймати в цьому участь. Я просто дивився, читав ці всі коментарі там в Телеграмі і в Фейсбуці, і цікаво було на все це дивитися. А ось тепер я з вами цим поділився, і тепер мені цікаво, що ви все про це думаєте. Будь ласка, напишіть про це в коментарях.